Що вже говорити про прекрасне в нашому ефірі в вигляді панянок, які працюють на телеканалі Київ, то давайте продовжимо якраз цю тенденцію, бо до нас готова доєднатися Юлія Терлецька з дуже важливою темою, яка стосується віялових відключень і навчання дітей на Київщині. Як це все відбувається, про що саме готова нам розповісти? Юля, тобі слово.
Женя, вітаю тебе. Ну, я також буду говорити про прекрасне і світле майбутнє наших дітлахів. Власне, зараз я перебуваю в школі в Ірпені, яка вже зараз тут навчаються дітки, але є величезна проблема зараз по всій Україні, відбуваються віялові відключення через удари по критичній інфраструктурі. І от, власне, поруч зі мною Юліана Оніщук, це засновниця фонду, який займається, власне, вирішенням цієї проблеми. І як саме, розпитаємо в Юліани. Доброго вам дня.
Доброго дня.
Юліана, цей проект спрямований на те, щоб влаштовувати сонячні батареї на школах, щоб повністю нібито забезпечувати їх електроенергією. Як це працює, розкажіть.
Так, доброго дня ще раз. В даній школі це є наш перший проект в рамках проекту «100 сонячних шкіл». Тут в ліцеї «Мрія» ми побудували сонячну станцію 20 кВт разом із системами збереження, що є обов'язковим критерієм в нашому проєкті. Тобто ми не будуємо просто сонячні станції, тому що, враховуючи ситуацію в Україні, це не має ніякої майже ефективності. Тому це сонячна станція 20 кВт разом із системами збереження 20 кВт потужністю, ємністю 47 кВт годин. І прямо зараз на даху побудовано вже 52 панелі. Як це буде працювати? Наша головна мета була в тому, щоб школа завжди мала електроенергію. Не зовсім буде вірно сказати, що дана сонячна станція забезпечить 100% школу наявністю електроенергії при підключенні всіх приладів. Це не зовсім так. Споживання школи є дещо більшим. Але все-таки ми розраховували на те, що якщо брати рік, то 35-40% річного споживання школи буде покрито сонячною станцією разом з урахуванням, що працюють системи збереження. А влітку це може бути більше, до 45% споживання школи, але також треба враховувати, звичайно, кількість дітей і що підключено із приладів.
Це, власне, значна економія для школи так само, правильно?
Так, однозначно тут буде економія, тому що станція працює таким чином, що коли працює сонячна станція, школа споживає електроенергію, яка генерується сонячною станцією, але при цьому працює і мережа. Якщо, наприклад, відбувається, наприклад, погана погода і недостатньо сонячної генерації для покриття споживання школи, школа буде добирати і від мережі. Якщо відбулося відключення мережі, як це зараз відбувається, система працює так, що системи збереження заповнені завжди. Це передбачено технічним рішенням, яке ми розробили з нашими партнерами та донорами. Відповідно, все направлено на те, аби у дітей, якщо буде відключення електроенергії, в принципі, на 3-4 години їм буде вистачати систем збереження, які тут встановлені.
Ну, це якраз на той період, там зазвичай на таку кількість годин не вимикають світло.
Так.
Розкажіть, як фінансується цей проєкт і скільки коштує одна така станція, яка розрахована на одну школу?
Угу. Угу. Да, нашими партнерами в цьому проєкті саме цієї школи є Німецька сонячна асоціація. Саме її члени цієї німецької асоціації сонячної є донори. Тобто це чотири компанії, а саме компанія SMA, яка забезпечила інвертори, це системи збереження, ХОПЕК компанія, це панелі Q-Cells і матеріали до них, це IBC Solar. Всі вони є членами цієї асоціації. А також цей проект реалізовано при партнерстві з українською компанією Unisolar, яка теж прямо зараз знаходиться в школі, дороблює технічні моменти. І також цей проект був реалізований за підтримки Сонячної асоціації України. Саме дане рішення цієї школи було досить дорогим, тому що донори надали нам своє обладнання, і вартість такого обладнання в цілому з логістикою коштувало приблизно 40 тисяч євро.
А розкажіть, будь ласка, ви на початку нашої розмови сказали, що обладнано такими сонячними станціями буде 100 шкіл по Україні.
Угу.
Чому, власне, на школах вирішили зосередитися?
<laughs> Ну, це дещо, знаєте, така була і моя мрія. Тобто, коли почалась війна, в мене народилася ідея допомагати тим постраждалим територіям, і я бачила фотографії, що відбувалося зі школами. Ідея просто виникла. І я займаюся енергетикою все своє життя, тому вирішили, що у фонді потім разом з командою спочатку почалося з однієї школи, але треба мати мету, і ми розуміємо, що ми можемо робити набагато більше, і треба робити набагато більше. Тому, в принципі, ну, треба мати KPI. Тому ми вирішили, що 100 сонячних шкіл ми хочемо побудувати протягом наступних 5 років. Це наш дедлайн. І я сподіваюся, що ми зробимо це набагато швидше.
А за яким критерієм обираєте школи, в яких будуть встановлені сонячні станції, і чи можуть школи самі там попросити у вас про цю допомогу?
Угу. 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 Так, в нас є певні Основні критерії, по яким ми відбираємо школи, перше – це обов'язкове офлайн навчання. Я хочу тут сказати, що це пріоритет, перша черга допомоги, от прямо зараз, да? Це обов'язково офлайн навчання. Ми хочемо, щоб діти зараз ходили в школи. Є багато переселенців, школи переповнені, і ми хочемо допомагати тим школам, які зараз по вмістивості дітей, да, ну, там, де їх багато. Тобто це офлайн, це наявність бомбосховища обов'язково, це вмістивість дітей, в принципі, по розміру школи ми розглядаємо на менше 500, щоб якби ті затрати, які відбуваються, і ефективність, яка є, щоб вона, да, була, ну, була, якби дорівнювала одна одній. А це переривання електроенергії, але зараз це відбувається усюди. І, в принципі, зараз ми зосереджені на Київській області і Чернігівській області. Це ці дві області, які ми пропрацьовуємо прямо зараз. Тому школи, які підходять під ці критерії, які зараз нас чують, які знаходяться в цих областях, вони можуть написати нам на наші контакти. Наш сайт – це energyact.ua.com. І там є наш імейл, є телефони команди, і ви можете зателефонувати, і ми обов'язково візьмемо в роботу, пропрацюємо, проаналізуємо ваш об'єкт.
Дякую дуже вам, Юліано. Ну от що ж, друзі, ще нещодавно місто Ірпінь, власне, як і Київщина, були окуповані. Тут бігали орки, а тепер всі вони під землею, а життя в місті вже вирує. І діти навчаються. От зараз ми з Юліаною проходили, розмовляли, а там в класі шум, гамір. Діти справді навчаються, живуть своїм життям, і для того, щоб їм нічого не заважало абсолютно, в тому числі і віялові відключення, існують такі проєкти, до яких, власне, може долучитися будь-яка школа. Женю, тобі слово.